Правила пожежної безпеки під час відзначення різдвяно-новорічних свят. Насамперед, це про безпечне встановлення ялинки, використання гірлянд промислового виготовлення та відмову від легкозаймистих прикрас. Тепер детальніше. Встановлення ялинки лише на стійкій основі, подалі від обігрівачів, радіаторів, електрообладнання, проходів, виходів, щоб вона не перешкоджала евакуації. Забороняється застосовувати для прикрашання ялинки свічки. Безпечна ілюмінація. Попередньо перевірте гірлянди та інші прикраси, які підключаються до електромережі, на справність. Якщо є недоліки, наприклад, іскріння, нагрівання проводів, негайно вимкніть їх. Ілюмінація для ялинки або вулична декорація має бути лише заводського виготовлення. Безпечне підключення. Підключайте гірлянди до електромережі тільки за допомогою справних штепсельних з'єднань. Не перевантажуйте електричні розетки. Вимикайте гірлянди перед сном або виходом з дому. Піротехнічні вироби. Під час воєнного стану в Україні заборонено використання піротехнічних виробів, феєрверків, салютів тощо. Безпека дітей. Не дозволяйте дітям гратись з вогнем, сірниками та запальничками. Зберігайте ці предмети поза досяжністю дітей. У разі пожежі знеструмте електрогірлянду і оперативно вжийте всіх необхідних заходів для ліквідації загорання. Накрийте палаючу ялинку щільною тканиною, залийте її водою або скористайтесь вогнегасником. У будь-якому випадку обов'язково телефонуйте до служби порятунку за номером сто один. Пам'ятайте, синтетична ялинка горить швидко, при цьому матеріал, з якого вона виготовлена, плавиться і розтікається, виділяючи токсичні речовини. Різдвяно-новорічні свята – це про позитивні емоції, єднання родини та радість дітей. Тому підготуйтесь до цього завчасно, подбавши про пожежну безпеку, аби уникнути біди. Пам'ятайте, ваша уважність – це ваша безпека.